І бійці інформаційного фронту. На Дніпропетровщині родина переселенців з Донбасу самотужки робить те, на що досі і не спромоглася держава. Тетяна Мріль зі своїм чоловіком видають проукраїнську газету для так званих сірих зон та окупованих територій, де ця газета – єдине джерело альтернативної російській пропаганді інформації. Переправляють туди видання волонтери, а гроші на нього збирають такі ж, як і це подружжя, переселенці.
Невеличке віддалене село Дружба. Нині центр видавничої справи для так званої сірої зони. Саме звідси, у населені пункти, які опинилися між Україною та окупованими територіями, вирушає газета під назвою «Дорогами Донбасу». Напівзруйнована хата і житло, і редакція.
Это мое рабочее место, собственно говоря, да. То есть потому что, ну, как бы, мама дай, чтобы не отходя от кассы, мама дала. И вот, и параллельно мама могла сидеть и что-то делать.
Тетяна і засновник, і головний редактор, і коректор, і автор деяких статей. Утім, більшість матеріалів від непрофесійних дописувачів.
В помощь мне идет социальная сеть. Очень много просто хороших людей, которые не против поделиться своими мыслями, которые просто потом нужно дооформить.
З рідного Димитрова, де Тетяна разом із чоловіком вела дитячий журналістський гурток, родину вичавили їхні ж земляки, яких обурювала відкрита проукраїнська позиція подружжя. Зізнається, все чекала, держава розпочне потужну інформаційну кампанію, яка завоює серця тамтешніх мешканців.
Когда увидели, что ничего не происходит, тогда я поняла уже, что нужно срочно браться, просто начинать делать свою газету, пробивать вот эту вот броню в три пальца.
Если у нас пока что государство свою машину пропагандистскую не хочет запускать, значит, надо кому-то выступать малым фронтом.
Повернувшись з фронту Великого понад рік у Пєсках, чоловік Тетяни Олексій взяв на себе технічний бік видавничого процесу. Розповідає, в їхній газеті принципово немає політики і відверто пропагандистських матеріалів.
В первую очередь, эта газета внесет посыл тем, кто остался. Они боятся, что они будут брошенные. Они боятся, что им на них всем наплевать. Мы говорим о том, что это не так.
Здесь 250 номеров.
Це все, що залишилося від першого 30-тисячного накладу. Його надрукували на гроші, які дав благодійний фонд як допомогу родині учасника АТО. Отець Дмитро – один із тих, хто розвозив наклад Авдіївкою, Красногорівкою, Мар'їнкою.
Ці газети роздавали посеред вулиці, люди просто навіть в чергу вистраювалися, щоб взяти ці газети.
Вже готовий другий номер. Люди дзвонять та пишуть Тетяні у соцмережах, як на нього чекають.
Люди просят, чтобы мы добавили новости, если можно так назвать, из соседних городов. У них нету связи даже между собой.
Але поки що зібраних коштів не вистачає на друк навіть мінімального накладу, адже гроші на це дають звичайні люди, серед яких багато переселенців. Достукатися до чиновників, політиків чи спонсорів цим бійцям-одинакам інформаційного фронту поки що не вдається. Олена Усенко, Сергій Файзулін, ТСН 1+1.